Потреба допомогти Збройним силам України.
Алло. Так.
Є звернення від районної військової адміністрації і, також звернення від обласної військової адміністрації допомогти нашим нацгвардійцям.
А чого? Зараз кажу, Стас не чує. Не чує депутата. Дам трубочку зараз.
Тому я дуже дякую за вашу активність і починаємо. Позачергове пленарне засідання 58-ме?
58-ї сесії.
8, да? Я щось сесії. Із обраних до сільської ради 22 депутатів на сесії присутні
13.
13 депутатів, інші відсутні з поважних причин, згідно з частиною 2 статтею 46 статтею 42 Закону України про місцеве самоврядування в Україні та відповідно до регламенту Шпанівської сільської ради, сесія сільської ради є правомочною і може вирішувати всі питання.
Алло.
На сесію запрошені. Начальник фінансового відділу Чепель Микола. Пленарне засідання 58-ї позачергової сесії Шпанівської сільської ради 8-го скликання оголошую відкритою.
Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці, запануєм і ми, браття, у своїй сторонці, душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду.
Шановні колеги, хто за те, що роботу сесії в такому складі розпочати, прошу голосувати. Хто за, прошу підняти руку. А кого не за?
14 депутатів.
14 депутатів у нас є. Проти нема нікого?
Нема, тому одноголосно рішення прийнято. Так, для роботи сесії нам необхідно обрати лічильну комісію. Марія Юріївна, пропозиція.
Пропозиція із присутніх депутатів: Крупеня Олена Вікторівна, Роман Вікторович Батерев і Стеблій Вікторія Юріївна.
Якщо зауважень немає, ставлю на голосування по лічильній комісії по персональному кількісному складу. Прошу голосувати. Хто за? Проти, утримався, не голосував. Рішення прийнято. Олена Вікторівна, давайте ми вас теж за це.
Можна читати?
О.
Да, потім голосувати поіменно.
Так.
Поіменно.
Так.
Що Стеблій голова, а ми членами? Добре.
Вікторія Стеблій голова, Крупеня і Батерев члени лічильної комісії. Шановні колеги, в нас є порядок денний сьогоднішнього засідання. Микола Іванович, як ви озвучите порядок?
Про внесення змін до бюджету Шпанівської сільської територіальної громади.
Про внесення змін, да.
У мене Юрина тут чи
В кого які будуть інші зауваження?
Там, де плюсики?
На плюсики?
Прийняти порядок денний в цілому пропозиція.
Ставлю на голосування в цілому. Прошу голосувати. Хто за? Проти? Утримався, не голосував. Одноголосно за. І є регламент, ну, не більше 5 хвилин, у кожного свої справи, тому за регламент 5 хвилин. Прошу голосувати. Хто за? Виговський за. Галина Петрівна? За. Все, рішення прийнято. Дотриматись регламенту. Дякую. Колеги, переходимо до нашого питання. Микола Іванович, коротенько.
Добрий день. Пропонується виділити субвенцію для державного бюджету, зокрема, це для військової частини Національної гвардії України в сумі 500 тисяч гривень на закупівлю послуг із забезпечення функціонування споруд спеціального призначення протитанковий рів. І також є звернення від дитячого садочку «Колосок». Там пропонується зробити перекидку, зняти гроші з електроенергії, перекинути на предмети матеріали, зокрема на закупівлю придбання морозильної скрині для дитячого садочка.
Будуть в кого які зауваження?
Ні.
Якщо немає, тоді пропозиція підтримати в цілому. Добре, ставлю на голосування даний проект рішення в цілому. Прошу голосувати. Хто за?
Давайте пропозиція, да, поіменно.
Пропозиція, да, кожного, так, щоб чути.
А, поіменно, добре. Є пропозиція лічильної комісії пройтися поіменно. Прошу.
Батерев Роман Вікторович.
За.
За. Веремейчук Галина. Виговський Ігор. Вознюк Зоряна. За. За. Герасимчук Андрій. Догойда Марія Юріївна.
За.
Іванчук Едуард.
Едіка нема?
Ні,
Ні, нема відсутніх.
Відсутній.
відсутні.
Крупеня Олена за. Куцак Світлана. Відсутня. Мануйлик Сергій. За. Матвійчук Андрій Сільвестрович.
Відсутні.
Ні, чого? За. Він он є.
За.
Нікітчук Катерина. Відсутня. Ромаш Андрій. Ой, Роман. Самков Володимир. Стеблій Вікторія.
За.
Дай номер телефону, будь ласка.
Турченюк Андрій.
Наверное, якщо то я тебе заберу машину міську.
Шахрайчук Тамара.
Машину березу.
Микола Анатолійович Столярчук.
За. Рішення.
Оголоси, що 15 депутатів
10, 12. 15 за, 3 відсутні. Рішення прийнято. А, ну чи це не я кажу.
Да. Рішення прийнято. Добре, шановні колеги, дякую вам за дане голосування. Ну, у нас інших питань немає.
за сесію, скажіть.
Хочу сказати, зробити повідомлення, так як ми всі, є пропозиція і буде сьогодні підготовлене розпорядження про проведення вже крайньої сесії чергової 23 грудня. Тому прошу спланувати свій графік. Це вже, ну, реально крайній термін, відтягувати немає куди, тому що потрібно поробити всі довідки, прийняти бюджет, затвердити. Тому прошу вас всіх обов'язково прийти і взяти участь в сесії.
Понеділок? Ну, говорять депутати, тут в процесі обговорюють, може 22 завтра.
22 понеділок. Реально буде спеціалістам важко підготуватися. В той день має бути якийсь коли неділю його готувати. А що тобі нема коли? Підключишся.
Угу.
Ну. Шановні колеги, ще будуть якісь запитання, питання, побажання, пропозиції? То все, Марія Юрівна викине в групу на котру годину, я думаю, що ми там узгодимо. Ну, але плануйте, 23 це сесійний день, добре? Ну, важливе питання, приймаємо бюджет громади. Добре, пленарне засідання позачергової 58-ї сесії 8-го скликання Шпанівської сільської ради оголошую закритим. А де?
Гімн.
Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші воріженьки, як роса на Сонці запануєм і ми, браття, у своїй сторонці, душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду.
Все, всім дуже дякую, прийняли дуже-дуже хороше рішення. Дякую, всім гарного дня.